Ось погляньте, малята, це мій чарівний мішечок, і в нього я покладу трикутник, круг, виделку, губку, кубики льоду та квадрат. А ви за описом повинні будете дізнатися, що ж я по черзі буду з нього діставати. Ось, дітки, я занурюю руку в мішечок і нащупую щось, що має кути. 1, 2, 3. Що це, діти? Що ж це може бути з трьома кутами? Так, це трикутник. Жовтий трикутник. Знову занурюю руку в мішечок і нащупую щось геть без кутів, таке гладеньке. Що це може бути? Так, це коло, червоне коло. Що ж це у мішечку? Щось, що має дуже багато кутів. Порахуймо. 1, 2, 3, 4. Ви вже здогадались, що це може бути? Ну, хто перший? Так, це квадрат. Синій квадрат. Знову засунь ручку в наш мішечок. Щось м'якеньке, таке приємне. Що це може бути? Хто здогадався? Так, це губка. Що ж це в мішечку? Щось дуже холодне. І я так вважаю, що воно скоро розтане. Тож, бистріше, кажіть, що це? Так, це шматочки льоду. Зараз, зараз, що це? Ай! Вкололася. Що ж це може бути? Щось, що може вколоти пальчика, якщо бути необережним. Так, це виделка, ви молодці. Гратися з вами одне задоволення. До нових зустрічей. Па-па!